Пане Івановичу, сьогодні ви мали можливість, ваші підопічні, перевірити свої сили на фоні команди Прем'єр-ліги. Які враження залишились?
Не знаю, які враження. Є певне розчарування, звичайно, бо це гра помилок. Ми розуміємо, що це команда вже навіть не першої ліги, не нашого, а це є команда прем'єр-ліги. Там доля помилки вирішується. Але все рівно ми хочемо грати, вчимося грати в футбол, атакувальний. Я думаю, я хочу хлопцям після зараз, коли будуть збори перші, я хочу їм сказати, що така гра не подобається вболівальникам. Та вони десь хотіли, напевно, себе проявити в такій мірі, ну я не знаю, більше контроль м'яча, але ми вимагаємо атаку. Для нас атака пріоритет, і ми будемо далі над цим прагнути. Я розумію прекрасно, що, можливо, десь рівень буде чуть-чуть інший. Та і грали дисципліновано. Ми могли зіграти там, я не знаю, по рахунку, чи як там говориться. Ну, це футбол, вболівальник приходить на гру дивитися голи, дивитися моменти. Один момент там, один момент там, напевно, це мало. Це відверто. Я думаю, що всі з цим погоджуються і не знаю. Все рівно будемо шукати оптимальний варіант. У нас ще є одна контрольна гра, потім 9-го вже є офіційне призначення Кубок України. Я думаю, буде цікаво. Буде цікаво нам, і це такий якийсь свого роду хай буде виклик. Дуже добре, що така гра відбулася, показали всі нам наші мінусові сторони. Ну, але я бачу, що вміють грати в футбол і будемо прагнути. Можливо, сказується це те, що ми в трьохразовому режимі працюємо, втома, спека. Ну, але для всіх однакові умови, це не є виправдання однозначно. Десь є незадоволення, скажу так.
Сьогодні по новачках ви вже щось визначились, якісь для себе висновки зробили?
Так, ми визначилися, я думаю, після цієї гри визначимося вже так серйозно на відсотків 95. І ще зараз відбудеться в мене розмова з президентом. І я думаю, що так, я думаю, що велика група гравців, що були на перегляді, залишить нашу команду, вони не будуть. Тобто вони не підсилять нас цих півроку.
Сьогодні відбулося жеребкування, власне, Кубка України у суперниках «Чайка», аматорський колектив. Що ви можете сказати з цього приводу?
Хочу поплакати тільки то, що на штучному полі. Хоч хто-небудь би попався, ну це штучне поле, це якась, ну як літом на штучному полі грати? Ну нема слів, відверто вам скажу. Ну я знаю, що команди не мають таких можливостей, ну чесно, оце одне, що відразу, знаєте, як то говориться, прибило. А так, «Чайка» хороша команда, я її дивився, я безпосередньо дивився на ігри аматори, два рази дивився, дивився на кубок аматорів. Дуже, дуже прилічна в тактичному плані команда. Ну і всі грають хлопці майстеровиті, всі з київською школою. Хороший буде суперник.